Вітаю, друзі! Як і обіцяв, спільно із ВГО «Стоп корупції» ми продовжуємо працювати над виявленням, висвітленням та припиненням корупційних діянь серед чиновників різних рівнів на Прикарпатті. Цього разу до нашого поля зору вже вкотре потрапив голова Яремчанської територіальної громади, вельмишановний пан Андрій Мироняк. Цього разу цей потужний містечковий державний муж під час проведення чергової сесії місцевої територіальної громади, як говориться, поклав око на дорогоцінну земельну ділянку у курортному Микуличині, яка, власне, громаді не належить, а є у віданні Івано-Франківської обласної ради. Незабаром Івано-Франківська обласна рада повинна розглядати питання щодо передачі землі колишнього оздоровчого комплексу «Карпатські мрії» у відання жіночого монастиря, яка, до речі, до приходу совітів належала цій релігійній структурі та була придбана безпосередньо за кошти монахинь. І тут же традиційно на подіумі з'являється яремчанський голова. Виявляється, зі слів Мироняка, громаді критично потрібна частина монастирського обійстя. Для благородної мети ветерани війни та молодь не мають де займатися спортом та проходити реабілітацію.
Я рахую, що десь на базі того, що молодь наша має бути здорова, бо я сам багато віддав спорту, дуже віддав багато праці, я розумію, що це таке є. І питання в тому, що десь розумію, якщо діти займаються спортом, то це не буде дурних звичок, це не буде десь того в дитячому віці алкоголю, тютюну, і відтак це здорове втілення в суспільство.
Мені просто поручили, щоб передати думку як від цілої управи, головної провінційної настоятельки і всіх, просто до відома всіх вас, що ми, звичайно, що ми дуже тішимося, що це питання зрушилося з місця, бо вже 30 років ми дійсно просимо повернутися там, де ми є. І, власне, цей у Микуличині монастир, це був перший монастир у Франківській області, який, ну, сестри тут працювали. І ми дійсно прагнемо, не прагнемо чогось надзвичайного, тільки повернутися там, де ми були.
Мета, на перший погляд, дійсно благородна, але чим далі я почав занурюватись у цю проблематику, тим більше у мене з'явилось запитань, чи дійсно у територіальній громаді така критична ситуація із місцями спортивно-оздоровчого характеру, що аж потрібно зазіхати на господній уділ. В рамках журналістського розслідування наша знімальна група відвідала ряд спортивних об'єктів у Яремчі та Микуличині.
Відверто, я був вражений, виявляється, тільки у цьому році пан Мироняк, піклуючись виключно про спортивне дозвілля жителів громади, віддав у оренду найбільший стадіон в окрузі для потреб клубу «Карпати», взагалі з іншої області, на базі якого можна було б спорудити і бігові доріжки, і спортивні тренажери та багато-багато іншого. Ви скажете, так хороші ж наміри, голова хоче залучити гроші для громади. Так то воно так, але залучає мізер, а втрачає десятки мільйонів річного прибутку. Це я про фармацевтичну компанію «Дарниця», яка покинула територіальну громаду та з незрозумілих причин перейшла до співпраці із сусідньою громадою. Але це вже питання зовсім іншого журналістського розслідування. Повернемось до місць спортивного дозвілля та реабілітації вже у Микуличині. Ми відвідали і місцевий ліцей. Моєму здивуванню знову не було меж. На території школи два стадіони та велике місце для облаштування майданчика, як тренажерів, так і бігових доріжок. Було б бажання, території вистачить для всіх, і для дітей, і для реабілітації військових, і ще залишиться для когось іншого. Чи територія школи не розглядається, бо цю землю дуже важко, чи я б сказав, неможливо піднімути під своїх людей, чи, як би то м'якше сказати, афілійованих до тіла структур. Територія монастиря дійсно цікава, тим паче знаходиться у самому центрі Микуличина, поряд із центральною трасою на Буковель. Відверто, я не розумію, як можна знаходитись при здоровому глузді, зазіхати на церковне майно, навіть якщо цього дуже хочеться. Тим паче я не розумію, як облаштувати футбольне поле чи бігові доріжки, коли з одного боку ділянки знаходиться безпосередньо будівля монастиря, а з іншого – молитовна каплиця. Думаю, що вельмишановному голові Андрію Мироняку в першу чергу для себе потрібно прийняти рішення. Як у народі кажуть, чи то хрестик під сорочку сховати, чи штани підтягнути. І ще. Я не розумію законність та взагалі доцільність якихось, як на мене, фейкових громадських слухань, якщо земля не належить громаді і рішення прийматиме обласна рада. Чи то пан Мироняк хоче наслідувати приклад совітів по вилученню майна монастирів та церкви, як це починалося? На користь країни рад. Таким чином приглядає. Якщо Андрій Мироняк вважає себе справжнім християнином, то повинен знати, що те, що належить Господу, є заклятим і чіпати не варто. А якщо не знає, нехай перечитає подібні історії у старозавітніх книгах. Розвал країни рад цьому пряме свідчення. Отже, до зустрічі у наших наступних сюжетах.